Ти зруйнувала моє життя, мою кар'єру, майбутнє моїх дітей. Ти все знищила. Ти знищила все. Все для мене скінчилося тепер.
Що для тебе скінчилося? Те, що офіцери не приймуть тебе до свого товариства? Ну то плюнь на се. Що твоя подальша кар'єра вже неможлива? Ну то плюнь на се, плюнь на все. Виїдьмо десь в гори, де ніхто, ніхто тебе не буде знати.
А ганьба?
Яка ганьба? Те, що твоя жінка вербувала дівчат для таких самих офіцерів, як ти? Скажи, скільки разів сам бував у таких місцях? А твої приятелі? Твої приятелі, благородні офіцери, були найчастішими гостями у пансіоні Юлії. Це завдяки їм цей промисел процвітав. Ух, які ви всі облудні. Для вас підлість не є страшною, аж поки люди про все не довідаються. Приятелі. Твої шляхетні приятелі. Ти гадаєш, хтось з них допоміг мені в чим-небудь? В мене були дуже тяжкі часи. І думаєш, що хоч один простягнув мені руку? Був такий один, звичайно. Був барон Фогель. Тільки за це він хотів. Тільки за це хотів плати, якої я не могла йому дати. Хотів мене.